І все ж таки о 12 о 00 годин 8 травня має наступити перемир'я. Вашингтон Пост буквально вчора пише повідомлення про те, що Україна, ну фактично, я так це читаю, погодиться на нього, не буде бити по Москві. І через те, що там будуть високопоставлені гості і так далі. І найголовніше, Вашингтон буде незадоволений. Чи може стати ось ці 3 дні початком ширшого перемир'я? Чи дійсно ми будемо утримуватися, чи дійсно ми боїмося того, що Вашингтон незадоволений, і чи буде продовження?
Ну, те, що можуть бути сигнали не ескалювати ситуацію, поза сумнівом. А я можу вам сказати, що такі сигнали будуть не тільки і є, не те, що будуть, вони є. От ви про Вашингтон згадали, а я вам скажу ще про одну сторону, яка дуже занепокоєна, і яка теж, я так розумію, надсилає відповідні сигнали українській владі.
Так.
Китай. Сі Цзіньпін їде до Москви не на один день, на 3 дні. Там великі Да.
Сьогодні.
І тому я просто знаю по своїх каналах, там китайці дуже занепокоєні, дуже. І я так, ну, розуміючи, як це працює, там я думаю, що вже, ну, як тільки там були відповідні заяви на початку травня, ну, заява Путіна, відповідь Зеленського, ось тоді виникла ця проблема. І я так думаю, що на МЗС, на Офіс президента давно вже були і офіційні, і неофіційні сигнали, що, ну, як мінімум, от я думаю, де буде певний консенсус, не може бути ударів по Червоній площаді, по Москві. Ну, безумовно, там буде така потужна система ППО, Путін підстрахується, але все рівно попередять нас, щоб ми не робили різних там складних речей, які можуть виникнути ескалацію, причому неконтрольовану ескалацію бойових дій, от щоб ми уникли ударів по Червоній площаді, наприклад, по центру Москви і так далі. От такі попередження точно є, і не тільки з боку Вашингтона, а з високою ймовірністю з боку Китаю. Це ті, хто можуть на нас впливати. Але це не означає, що ми взагалі відмовимось від ударів. І отут от питання. От те, що зараз відбувається, ну, безумовно, обидві сторони демонструють. Ми демонструємо, ми можемо вам створити купу проблем, тому давайте краще домовлятися про те, що все ж таки переговори будуть про 30 днів припинення вогню, а та сторона нам каже,
Минуточку, а можна поточне? Давайте домовлятися з ким? Якщо Сі надсилає сигнал Києву, з ким?
ні. Тут домовлятися так, як домовлялися раніше.
Ні, я пане Володимире, я не про те.
Росія і Україна за посередництва США.
Домовлятися тоді через кого?
Ні, йдеться, ну, з нашого боку такі, я ж кажу, коли ми посилюємо атаки на Росію, от тут атаки по Криму, там по різних військових об'єктах, військових заводах, ну, ми демонструємо, ми вам зіпсуємо це свято.
Угу.
Да, ну, ми не кажемо як, да, такі там різні натяки теж є, але ми вам зіпсуємо це свято. Ви ж не хочете домовлятися про 30 днів перемир'я? Да, ми готові, США готові, ви не хочете. Ну, тому ми вам зіпсуємо це свято, ми не будемо дотримуватися нашого перемир'я.
А Китай.
А росіяни, зараз я завершу, а росіяни навпаки, ну раз так, ми вам теж влаштуємо. Ви не будете дотримуватись, не дай Бог ви вдарите. От чому зараз з'явилася заява про цей орешник? Тому що це теж намагання психологічного тиску. Якщо ви раптом щось запустите по центру Москви, там щось долетить, не дай Бог, ну тоді ми вдаримо по вас орешником і вдаримо там по Києву і так далі.
Угу.
Тобто, ну, і вони демонструють, що вони будуть посилювати атаки, от удари, які зараз були по Києву і там по інших містах. Це теж демонстрація того, що вони теж можуть значно ескалювати ситуацію.
Ну так.
Тому це, я б сказав, такі не просто погрози, а такі ар'єргардні атаки. Обидві сторони демонструють м'язи. Чи буде реальне припинення вогню? Скажу відверто, у мене немає відповіді. Це дуже така складна психологічна ситуація. Це приблизно як зараз між Індією і Пакистаном. От обидві сторони, ну, Індія вже зробила точкові удари по таборах там різних людей нехороших, для них нехороших.
Угу.
І вони, до речі, це не перший раз роблять. Але, наскільки я знаю, вони теж надсилають сигнали там американцям, китайцям, що для нас цього достатньо. От ми вдарили по цих таборах, ми не будемо починати масштабну війну, а тим більше використовувати ядерну зброю.
Угу.
Ну і, відповідно, Пакистан якось відповість, постріляють, і потім все може затихнути. От зараз приблизно така сама ситуація може бути і між нами, росіянами. Ми не будемо атакувати. От сценарій, який дозволяє зберегти обличчя для обох сторін і не припинить перспективу відновлення переговорного процесу.
Угу.
Обидві сторони відмовляться від надмірної ескалації, надмірна в сенсі того, що ми не б'ємо по Москві, росіяни утримуються від ударів по Києву, як мінімум, можливо, там по великих містах, по мирному населенню, хоча важко в це повірити, але тим не менш, ну, умовно, от, неформально, я не знаю, можливо, це ні, але неформально от домовляються, ми уникаємо крайнощів.
Да, але в той же час атаки по Сумах, по Харкову, там, по Херсону чи Одесі можуть продовжитись з боку росіян.
Так. Мгм.
Ми будемо бити по Криму, ми будемо там бити по військових об'єктах, військових заводах на іншій території Росії, крім Москви. Тобто формального перемир'я не буде. Я не вірю в повне припинення вогню, навіть хоча б в таких масштабах і в такій формі, як це було на пасхальне перемир'я. От я в це мало.
Навіть такого не буде.
Я думаю, що скоріше за все не буде. Те, що от, попередження з боку американців можуть бути, але я думаю, вони стосуються в першу чергу, щоб не було ударів по Москві.
Так.
Те саме з боку китайців. От по Москві якраз і можуть бути неформальні домовленості, а по інших місцях, щоб не було потім звинувачень же. Наша ж влада теж, ми ж теж погралися з соціальними мережами, пообіцяли, що ми зіпсуємо їм оці свята. І тому, якщо ми будемо виконувати перемир'я, скажімо, ми погоджуємось на це перемир'я, ну як тоді було там дзеркально, ну тоді будуть звинувачення на адресу влади.
Так. Мгм.
Ага, ви слабкі, ви обіцяли.
Ну, то тоді нам не варто взагалі бити по території Росії, аби мати, ну, я маю на увазі не на адресу влади, я перепрошую, що вставляю 5 копійок, бо таке звинувачення може бути. У нас тоді буде додатковий аргумент, ми пішли на зустріч, ми хочемо 30-денного перемир'я, але там нічого не відбувається.
Да ні, ну ми вже ж сказали, що ми хочемо, але вони не погоджуються, і ми зробили ж не тільки про те, що ми готові на 30 днів, як і американці, але ми сказали, ми не будемо дотримуватись цього перемир'я, тому що воно одностороннє, Путін це використовує в своїх цілях.
Мгм. Ну, окей.
Тому зараз зробити крок назад, це буде виглядати як прояв слабкості і як вже погодження на російські умови.
Мгм.
Тут мають бути домовленості між двома сторонами. Якщо б раптом вдалося домовитись, там, умовно, там не Москва хоче 3 дні, там ми 30, домовились там, ну, як перший тест, там 10 днів.
Мгм. Пане Володимире, тут є один такий все-таки нюанс, я додам коментар Трампа, який сказав, що все-таки 3 дні – це заслуга, він не випадково це сказав. І каже, це вже що?
Ну, дивіться, я розумію, да, знов таки, от ми на кожен чих Трампа, на кожну його заяву і теж
Ну, ви послухайте, ну це чхає та людина, на яку не заважати не можна.
згоден. Але я прихильник того, що не треба робити однозначних і великих висновків з однієї заяви. От якщо вона повторюється, він же теж сказав, в порівнянні з тим, що було.
Окей.
Там не було закликів до України, що ви маєте дотриматись, так от Путін оголосив, Україна має дотриматись.
Мгм, мгм.
Такого не було. Це просто от порівняння, що це вже крок вперед з боку Путіна. От я так це оцінюю. З боку Путіна це вже щось. Да.
Мгм.
Хоча б такий прояв готовності.
Мгм.
Тому я не думаю, що от зараз прямо ми маємо взяти під козирьок і теж припинити бойові дії. Такого заклику з боку американців немає.
Ні,
От неформально, да.
ну, його на пасхальна також не було.
Я думаю, що ми можемо узгодити, да, якщо, і отут от знов-таки американці можуть це зробити хоча б в закритому режимі, неофіційно.
На пасхальне перемир'я також. Мгм. Мгм.
Я не впевнений, що вони це зробили чи зроблять, але вони могли б це зробити. Домовитись про певні параметри. Ну, да, ви не можете припинити повністю вогонь, ми розуміємо, але от, да, нам скажуть, не бійте по Москві, не робіть ударів по Москві, росіянам скажуть, ви не робіть ударів по Києву, ну і бажано по мирному населенню. Та, ну, прифронтова зона, да, там бойові дії продовжуються. Да. Можуть бути удари по іншій території, якщо ви так хочете. Ми розуміємо, ми не можемо зараз це припинити, але хоча б от такі обмеження зробіть. І головне, там можуть попросити не бити по цивільних об'єктах. Теоретично це можливо. А як воно буде на практиці? От я єдине припускаю, що нас можуть дуже-дуже наполегливо попросити не бити по Москві.